Перша хронічна фінансова втома. Ну, що таке втома, ми знаємо. У нас з вами втома вже шостий рік, тобто постійний стрес, постійні випробування, тривожність і незрозумілість, що буде завтра. Ми хвилюємо за своє майбутнє, бо воно для нас невідомо, ми не знаємо, що буде далі, ми не можемо прогнозувати нічого. І саме ця втома, чому я кажу шостий рік, бо це почалось з пандемії. Пандемія була у нас в березні 2020-го, і, відповідно, не встигла вона закінчитися, як почалось повномасштабне вторгнення. Це все впливає на нас дійсно, і хочеш ти цього чи не хочеш, але ми усвідомлюємо, що психологічно, ментально і фізично ми сильно втомились. Ну і фінансово теж ми сильно втомились. Є таке відчуття, що ти працюєш зранку до вечора, зранку до вечора, але ж результат не дає задоволення. Більш того, все, що ти заробляєш, тобі потрібно віддати по рахункам, по зобов'язанням, по виплатам. І приходить кінець місяця, і гроші закінчуються, а в тебе попереду новий місяць, потрібно знову заробляти гроші, знову їх витрачати, ці гроші, і так без кінця і краю. Роберт Кіосакі назвав це щурячими перегонами, коли ти працюєш за гроші місяць для того, щоб наступного місяця їх витратити, заробити нові, наступного місяця витратити, ну, такий день сурка, якщо ви пам'ятаєте цей чудовий фільм з Білом Мюрреєм. І кожен місяць нагадує попередній.